Всім привіт з Ірландії. Ну, я думаю, що красу нічим не зіпсуєш, правда? Навіть поганим освітленням. Хотіла про помади на початку поговорити, хотіла поговорити <laughs> про сумочку, але не можу, бо мене дивляться нещасні чоловіки, члени моєї родини і друзі, і вони просто не витримують. Так що, вибачте. Тому запитаю не по темі. Зараз опитували на Фейсбуці, я ж там 250 груп різних, ну, українських, всі українські. І от опитували, і яка українська страва найкраща для вас. Ну, і в мене був конфуз, бо я написала там, що я тільки не написала. Все, що згадала. Я подумала, що все це найкраще. <laughs> Є люди, які писали, що якщо борщ, от якщо можна їсти одну страву до кінця життя, це буде борщ. Так, і трошечки ще. Я не знаю, чи зважусь я на експеримент. Якщо я зважусь, ну, які, витратити гроші намарно, як я вважаю. Гроші не зайві. Знаєте, я жартую, чи олію поміняти в машині, чи купити це. Але, ну, вже так мені рекламують. Я думаю, ну вже ж я не молоденька, вже треба спробувати раз в житті. Може, і правду люди кажуть. Ну, я, якщо зважусь, то я вважаю, що це марнотратство, і в наш час, ну, можна, якщо є зайві гроші, ну це точно не таке купувати. Ну, у мене і зайвих нема. Від серця відірву, якщо зважусь. Вже жартували, жартували. Одна мене переконувала, інша переконує. Ну, подивимось. Я вже жартую. Ну, це буде інтрига. Дівчата, може, вам сподобається таке. Чоловікам все одно. Вони скажуть, віддай на ЗСУ. Ой, ну, це інше буде. Це не з того, не з цих грошей. Так, і про тему. Боже, скільки я про це чую. Про цей СРСР, і вже навіть, ну, такі націоналісти, ну, в віці вже кажуть, так вони змучилися. Казали до війни, війна все змінила і все розставила на свої місця. Казали, що, ну, може, воно і ліпше було в СРСР. Так втомилися вони. І не могли пристосуватися. Важко таким було. Ну, я, ну, може, націоналісти я перебільшила. Ну, західняни. Західняни такі казали.
І я бачила СРСР. У мене такі згадки, як за молоком зранку чергу займати, якої якості я пам'ятаю. Я люблю молоко. І в Ірландії це перевага. Потім я пам'ятаю, що ми з батьком зайшли в крамницю, і там була тільки один товар — це солодка плитка. От мені здається, що я смак, я не жартую, от все життя буду пам'ятати. Я не люблю солодкі, але це якийсь кошмар. І, ну, нічого більше, от тільки цей товар. Ну, якщо він був би такий, як його описують, то я думаю, що він би не розпався. Чому я про це кажу? Бо ну, капіталістична система, і колись ми це вивчали на економіці, вона застаріла теж. І в Ірландії, ну, багато таких от пережитків капіталістичної системи. Якщо ви в Ірландії, чи ви це помічаєте? Ну, єдине, що тут я от коли кажу, я людей ображаю, бо я взагалі різка людина. Що якщо ви стикалися з якимись проблемами, не так, що ви живете з ірландцем, ну, не вирішували ніяких питань тут, там, не працювали, податки не сплачували, як в капіталістичній системі працювати, не знаєте. Між іншим, коли я це кажу, то мені кажуть, що в Україні так само, просто я працювала на державу завжди, було інакше. Потім, ну, права не отримували. Я, між іншим, захищаю, як тільки там не їдуть на Ірландію, я захищаю <laughs> вже по інерції. І чого я про СРСР згадала? Що от навіть з пережитками капіталістичної системи, ну, такими, що вже, ну, повинна бути такий, якийсь соціалізм, вже прийти до якоїсь скандинавської моделі. А Ірландія не прийшла. Є там моменти от в соціальному захисті, де Ірландія прийшла до цього. А є моменти, де не прийшла. І, ну, от навіть з цим всім СРСР, от як я собі, от що я там вивчала, що я, ну, пам'ятаю уривки. Уривки якісь пам'ятаю, це кляте пекло. І я не знаю, от як так важко людям було, що люди вже думали, що це покійні люди, що казали, що, ну, може, воно би краще там було з Західної України, зі Львова конкретно. І от мені цікаво от запитати старших людей, чи у вас виникає таке, що може в СРСР десь, ну, краще було в чомусь. Чи виникає у вас таке? Ну, це так. Ірландія, Це суспільство дуже бідних людей, які розбагатіли нещодавно, які не вміють поводитись. Ну, це як загал так брати. І, ну, наприклад, декретна відпустка тут 6 місяців всього-навсього. А потім таку дитиночку ти повинен віддати. І платити дуже дорого за неї. І хвилюватися, чи її там не замучать. А жити, якщо ви там тільки там молоді, стали на ноги, жити на одну зарплату чоловіка, це важко. Ну, якщо ваш чоловік, звичайно, не відомий лікар, мільярдер, бізнесмен, ну це, про це я не кажу, я ж кажу про простих людей звичайних. Ну, я не знаю, чи можна сказати середній клас. Ну, те, що я бачу навколо, так от. Я не буду якісь ніші їх затикати. Навіть всім цим, якщо згадати СРСР, ну, головне, що в СРСР от особисто мене так, як українку, зачіпає. Я взагалі імперії не люблю. Там багатонаціональні. Мене зачіпає СРСР тим, що таке там якісь катівні, в'язниці, щось скажи, тебе там, ну, з тобою таке зроблять в цій системі, що краще не казати, там можна щось необережне сказати. Це не тільки ж при Сталіні, а потім теж неприємно, коли вас транквілізаторами кололи, як Цоя в клініці. Теж недобре, так? Так що ну, мене от це особисто, я знаю, що я померла б в такій системі. Хоч і багато жартів було <laughs> до мене, мого начальника, він казав, що без мене був би хороший комуніст, ну, то з такою принциповістю, і що я можу, ну, звичайно, треба, не можна людей судити отак от. І я з часом, мені здається, виправляюсь в цьому. І от оце був над цим жарт, що з мене була б хороша комуністка, бо я б гризла своїх колег і казала, що вони недостатньо комуністи. Ну, це, що я хотіла поговорити. СРСР така невичерпна тема. І, ну, мені здається, що навіть Ірландія відрізняється від колишнього СРСР. І в багатьох таких моментах от колишньої СРСР Україна мені <laughs> найближча. Ну, я серйозно. Бо в нас така і воля. Так, мені розказали, я ж з луганчанами не спілкуюсь. Ви знаєте? Я на останнє вам скажу.
І тому я до них добріша і добріша. Менше їх чую, ну, не ображайтеся, я знаю, що в мене дивляться луганчани. Ну, я думаю, що стосунки були б інші, якщо я б з вами зараз поговорила, ви б сказали, що русский мир там чи щось, і я б озверела у вас на очах. Почали б, ну, сваритися, ну, звичайно, що я всім співчуваю. Але я хочу сказати, що мені кажуть, що навіть луганчани оцінили Україну. Ті, хто були дуже за русский мир, зрозуміли, що нема такої волі, як в Україні. <laughs> Волі не платити, не сплачувати податки. Так, і кримчани теж оцінили. Тут я говорила з деякими. Так, все, що я хотіла сказати, будь ласочка, далі, ну, якісь побутові речі, якісь мої спостереження. В багатьох моментах бідної людини, бо я, наприклад, не розумію, навіщо витрачати там за бренди гроші. Ну, вже вибачайте, як є. От сама я, у мене відчуття бідної людини, я засуджую ірландок, які, боже милий, я скажу це, які використовують як парфуми всі дезодорант Рексона. <laughs> Я його ненавиджу. Так, ну, це таке, ну, може, просто як п'яні так роблять, щоб воно менше смерділо алкоголем. Ну, то таке. Не буду всі секрети вам і таємниці видавати. Далі якийсь побут, якісь спостереження мої, які ви скажуть: "Боже, яка банальність". Дякую вам за увагу. Протирала я пилюку зараз в Іриній кімнаті, в майбутній. І послухайте, і, ну, не втрималася, не можу не жартувати над цим. От, дівчата, жінки, вам дарували коли-небудь на 14 лютого, на День закоханих, штучні квіти з свічками, зі свічкою однією? От якщо вам не дарували, то от мені дарували. От мені подарували. Це шоколадна квітка, це штучна квітка. Ну, добре, що одна єдина чи дві, оце, може, теж квітка зелена. І свічка. Отак привітали мене, от і думай, що мені бажають. Чи померти, щоб я нікому не лишилась, <laughs> чи щось хороше хотіли.
Так, і хотіла ще сказати, що це такий популярний зараз, це подарунок мені був. І це такий популярний зараз, всі <laughs> надушилися, всім подобається. Я запитала, скільки коштує, мені сказали, недорого, десь 100 євро. Так що, якщо ви хочете бути модним, я всім пропоную. Мені подобається, чесно. Може, я буду як кінзо користуватися багато років. Хто знає.